Кожна людина в Україні сьогодні прагне того, щоб закінчилась війна. Про це говорять в кожній родині української держави. Але в той же час очевидним є те, що війна не закінчиться, поки на війні вищі керівники держави заробляють мільярди. Саме ці надприбутки практично вільні від контролю окупованій зоні і утримують сьогодні війну. І тому наша команда вважає перемогою тих членів добровольчих структур, ветеранів АТО, добровольців, які блокували торгівлю з окупованими територіями, перемогою їхньою те, що нарешті через більше ніж три роки війни прийнято рішення ер ен бе о про те, щоб, по-перше, припинити торгівлю саме на крові, а по-друге, ввести санкції проти російських банків. Вот перемога цих патріотів. І з цією перемогою треба всім рахуватися. І шкода, що це не зробила сама держава, а лише під тиском. Саме тому нам треба під суспільний контроль взяти всі заробітки на війні, на Міністерстві оборони, де постачається все значно дорожче, ніж коштує, причому в тому числі наближеними до вищого керівництва держави компаніями. Треба взяти під контроль все, що постачається на Національну гвардію, на Нацполіцію, на все. Тому що там корупція і там заробляють мільярди. По-друге, надзвичайна подія. двадцятого березня мусили приймати рішення в Міжнародному валютному фонді по Україні. Вже були підготовлені проекти доповідей. Практично Україна мусила отримати перемогу. Абсолютно недолугі пропозиції, які українська влада надала Міжнародному валютному фонду, це окрема історія. Те, що там заклали продаж землі, те, що там заклали реформу пенсій, яка буде нищити українських пенсіонерів, і багато іншого, але це право і, власне, помилки української влади. Але Міжнародний валютний фонд і співпраця з ним Україні потрібні. Те, що зняли з розгляду це питання, це екстраординарна подія. Чому? Категорична неправда є в тому, що зняли наше питання, тому що як би то введена блокада. Це обман, прямий обман. Насправді причина є в доповіді, в проєкті доповіді, яку Міжнародний валютний фонд підготував на двадцяте березня. Ми ще раз уважно продивилися цю доповідь. Ми говорили про те, що з п'ятдесяти двох сторінок третина – це корупція. Це ми неправильно порахували. Насправді, після того, як ми проаналізували ретельно весь цей проєкт доповіді, із п'ятдесяти двох сторінок тридцять вісім сторінок є про корупцію української влади. І тому те, що зняли з розгляду питання України двадцятого березня на Міжнародному валютному фонді, це прямий наслідок масштабної, надзвичайної, як сказали в своїй доповіді, працівники Ем Ве Еф надзвичайної ситуації з корупцією. Це не створення антикорупційних судів, це, по суті, знищення, намагання знищити НАБУ, це те, що вищі керівники держави продовжують ці тіньові обіги і корупційні всі речі, які вони роблять далі, і це не дає піднятися країні на ноги. От в чому причина. І тому партія «Батьківщина» просить голову Верховної Ради ініціювати від імені, в тому числі парламенту, ініціювати доповідь міністра внутрішньої, Міністерства фінансів, прем'єр-міністра, чому реально зруйнована наша співпраця з Міжнародним валютним фондом. Це перше. Друге, те, що відбувалося і відбувається в Україні, воно виходить вже за всі межі. Інфляція зростає просто неміряно. Безробіття тільки за ці нещасні місяці першого цього року на дванадцять цілих одна десята відсотка збільшилося. Насправді далі йде підвищення тарифів, причому радикальне. Нас зарахували в десятку найбідніших країн світу. Все це є наслідок політики, які проводить і президент країни, і прем'єр-міністр, і уряд, і їх більшість в Верховній Раді. І тому наша фракція внесла, верніше хотіла внести, проєкт постанови про звільнення прем'єр-міністра Гройсмана. Але, на жаль, голова Верховної Ради заблокував навіть реєстрацію цієї постанови, чого не було за всі роки існування Верховної Ради. Я хочу зараз ще раз звернутися до голови Верховної Ради. Так, наша фракція буде боротися.
Будь ласка, тридцять секунд.
Ми підемо в суд, ми будемо наполягати на своїй позиції, але я прошу вас просто повернутися до демократії і свободи. Це обман, що потрібно сто п'ятдесят голосів, сто п'ятдесят підписів для того, щоб зареєструвати цю постанову. Завжди це реєструвалося без ста п'ятдесяти підписів. Конституцію ніхто не змінював в цій частині. Ми просимо зареєструвати постанову про звільнення Гройсмана, тому що те, що робиться в країні, прямий наслідок, в тому числі його роботи і його уряду.